Привіт, друзі! Буквально ще не знімав відео про калину Карльса Аврора, думаю, щоб не зняти нам і калину Юдді також. Подивіться, яка красива калина, дуже красивенька, вона така кущова більш. Як вона пахне, друзі, це просто щось з чимось. Це таке, ну, аромат, я хожу тут, там дивлюся, що в мене з діспорумами, різними смальцянами і так далі повиростало. А це, друзі, оце скарб. На відміну від Карльса Аврори, це більш приземкуватий сорт, листя довше. І ось такі красиві, великі, дуже е, такі м, розлогі е, суцвіття. Пахне просто, вообще, неймовірно, друзі. Пахуча, е, обожнюю, обожнюю взагалі калини ці всі пахучі, тому що ми звикли, що у нас тут є жлобські, тобто калина домашня, а калина не верба, то понятно, теж потрібно, але, друзі, це аромат, який е, просто випромінює ця рослина, це неймовірне щось чимось. А, що скажу, гарно зимує без листя, листя скидує своє повністю. Якщо, наприклад, Карльса Аврора, вона буває, що листя залишає, інколи навіть і бутони, то тут все собі тихенько собі листя скинула і сидимо тут, нікого не чіпаємо. Росте вона в мене в тіні такої ось в цьому році рясної. Я думаю, я зрізу цю, цю, господи, черешню. Але чого ні, друзі? І бачите, росте така тут і сонечко, така і півтінь. Калина Карльса Юдді. Тут ось у мене, бачите, Шизука Готен, сосна японська, біла. Там он чубушник, там он береза, жовтолиста, був сорт такий смішний, якийсь дуже, дуже важко навіть вимовляти, друзі. В тому, типу, що калина це необхідна рослина, думаю, в кожному саду, тому що без неї дуже важко. Там у мене і, і плікати ростуть складчаті, які хочеш. Що скажу, морозостійка, не боїться ні холода, ні поганої зими, ніколи не підмерзала. Розлога, приземкувата, росте, ну, досить, в принципі, нормально темпо, бачите, оце все, оце прирости там один рік, оце виріс, там оце другий рік, ну, це ще якийсь там рік. Вкорінює її влітку. От, а інколи буває і взимку також. Рекомендую дуже для парків маленьких, для невеличких таких садів. Коротше, штука красива. Не знаю, яка вона буде, коли виросте, бо пишуть одне, потім друге, а потім третє. Поки що в мене от за буквально два-три роки, бо вже війна вже два роки, третій рік пішла, та десь буквально от за три роки вона в мене всього п'ятдесят сантиметрів, друзі. Ось така ось красунечка, все, цим всім побіг, бо багато роботи ще.